Ну що, друзі, продовжу я другою серією цей експеримент. Значить, суть в чому? У нас один замовник з'явився, і ми йому пропонуємо замість мережевого поставити отакий інвертор. Це такий офісний центр там. І нерівномірне споживання. Аргументуємо тим, що переплати зараз цих там 3000 доларів за інвертор, але будеш мати можливість покривати по кожній фазі окремо. І якщо в тебе там на одній фазі 3 кВт, на другій 10, то щоб у тебе не генерило 9 кВт, а туди 10, сюди 3, туди 5. Тобто так набагато ж практичніше буде використання сонця, а не на холосту будемо гроші витрачати. Тобто і запропонували людині, значить, отакого інвертора. А він звернувся ж, як завжди, перевіряє, що ми кажемо. То він пішов, звернувся десь там на якусь фірму. Називається вона Solar Карпати, наче, в Ужгороді. І ті кажуть, ні, так не працює. Ну що ж, якщо у хлопців нема можливості перевірити, працює чи не працює, то ми це покажемо, як воно працює, правильно? І отак зібрали таку схемку, значить, і показуємо, як воно працює. Значить, трансформатори струму стоять, навантаження. Тут просте ось навантаження фен 2 кВт і отой нагрівач 2 кВт. І, значить, сонечко показую, що у нас в якості сонечка у нас отака приблуда. Це блок живлення. Отакий він дає у нас 500 вольт, 10 ампер. Тобто до 5 кВт там може давати на потужність. І запускаємо ми, значить, зараз показую у нас споживання. Бачите, воно ось грається у нас перша фаза, друга фаза і третя фаза. Туди-сюди грається. Це по фазам, це з мережі. Це те, що з мережі. І от дивіться, я зараз включаю, значить, це наше навантаження. От кнопочка, отут я його включаю, воно загудить зараз. От, я включив, дивіться, з'явилось навантаження 1,9 кВт і впало на першій фазі. Тепер я вимкну. І те саме повторю зараз, переключу, вибачаюсь, в режим сумарного споживання. А от сумарне споживання дивимося з мережі. 2 кВт і запустилось сонечко, стало в нулі. 20 Вт. Як вам отак? Дивіться, бачите, як він красиво працює? Виключив.
Бачите? Тобто, і все воно, до речі, довольно так непогано працює. Він, по-моєму, більше 10 кВт може на фазу. Там у них схема у Deye 50, 25, 25. Тобто він може 15 кВт на одну фазу давати і по 7, виходить по 7,5 кВт на іншу фазу. Тобто 15, 7,5, 7,5. Правильно, і загалом 30 виходить. Отако він може працювати. Тобто перекос до 15 кВт на одну фазу може давати. Ну, це ми ще перевіримо. Ну, по даташитам, по 12, так як працювали 12, там десятки, то так. Ну, але вже ж ви бачите, що там 3 даємо навантаження, він його відразу ж скидує. Тобто доволі так непогано. Можна ще раз попробувати без фена. У нас моментом скидує, я навіть не за це, воно навіть ще раз ось дав навантаження. Тобто кіловат один і кіловат другий. І все, і скидається все. Все, по нулям виходимо. Так що, як на мене, то це шикарний апарат. Правда, гроші коштує. Согласен. Ціни плюс-мінус 5 тисяч доларів за такий інвертор. Це так чимало. Але ж ви можете підключити сюди акумулятор, отримати гібридну станцію, нерівномірне покриття по фазах. Одні плюси. Крім ціни, звісно. Ну що ж, побудуємо, фоточки, відео скинемо. А на цьому дякую.